Привіт, мої маленькі розумнички! Подивіться, на вулиці дощик, а коли йде дощ, усі беруть парасольки. Та ось цікаво, за цією парасолькою хтось сховався. Хто це може бути? Давайте відгадаємо разом. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня. За цією парасолькою сидить кошеня. Цікаво, хто ж сховався за цією парасолькою? Послухайте загадку та відгадайте її. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Це зайчик, правильно. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля великі очі і співає квак. Так, це жабка ховається під парасолькою від дощу. Наступна загадка. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, а це собачка ховається від дощику під парасолькою. А це хто така? Невеличка та сіренька. В норці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Це мишка. Наступна загадка. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає, як артист? Так, вірно, це півник. Спритний, круглий і колючий, і не крапельки не злючий. Хто це такий? Це їжачок сховався від дощику під парасолькою. Наступна загадка. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Так, це корівка. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Чи впізнали ви? Звісно, ми впізнали козу. Молодці, мої розумнички, ви відгадали всіх, хто сховався під парасолькою від дощику. Тваринки дякують вам за гру і бажають гарного настрою. На все добре, до наступних зустрічей!